Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Grand Scenic. Автомобіль 12-го року, 260 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 7-місний. Ціна 9500, бачимо контакти до власника. Покажу по салону, є безключовий доступ, до речі. 4 склопідйомника, акустика Bose. Є підігріви сидінь, комбінований салончик з клімат-контролем, на оригінальних дисках, парктроніки. Так виглядає третій ряд сидінь, хто не знає. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Peugeot 5008. Це у нас 12 рік, 234 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Ремні ролики замінені, не бита, не фарбована, ціна 9950. Бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 11 рік, 240 оригінального пробігу. Так, двигун 1,8 бензин, коробка механічна, звичайно, 7 місць, обслужена машина, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти до адміністрації авторинку. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на ринку Карбазар. Постійний огляд з 9 до 6 в будь-який день можете приїжджати, вам все покажуть. Є парктроніки. Kia Carens. 2003 рік, 135 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, ціна 4950. Бачимо контакти.
Тканинний салон. Фуркоп, кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Orlando. 11 рік, 123 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, ціна 9100. Фіксую контакти. Автоматична коробка передач. Парктроніки, більше інформації уточнюйте. Так, Renault Scenic. Другого покоління, це 2007 рік, 254 пробігу, 2,0 бензин, механічна коробка, Швейцарія, ціна 5600. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем, є шторки на задніх вікнах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 15-го року, 207 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Вартість автомобіля 10 500 доларів, контакти бачимо. Тканинний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Verso. По опису це 9 рік, 2.0 дизель з механічною коробкою, 249 пробігів. Вартість автомобіля 7700. Тут бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік, 244 пробігу, 1,7 дизель, механіка, ціна 8200. Бачимо контакти. Комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Peugeot 5008. Так, Peugeot 11 рік, 164 рідного пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, коробка Aisin. Вартість автомобіля 8800, обслужено, пишуть, контакти бачимо.
Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 7 місць, ціна 6300. Бачимо контакти. Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 5008. По опису 13 рік, 240 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною, верніше роботизованою коробкою передач. Це 8950 вартість, контакти 068 685 51 53. Тканинний салон, клімат-контроль, є форкоп та парктроніки. Citroen C3 Picasso з автоматичною коробкою передач. Це 12 рік, 186 пробіг, 1,6 дизель. Ціна 8200. Тут контакти. Тканинний салон, кондиціонер, чистенький охайний салончик з форкопом.